Всім доброго дня. Кому це цікаво, розкажу, покажу. Десь 2 роки назад я придбав собі такі керхерівські полівалки такі. Короче, працює вона гарно, працювала. Одну ще в тому я три купив, одну в тому році докупив. Не знаю, яка із них. Оце зиму пролежала, пішов ставити, щоб поливати, а вона вже не працює. Будемо її зараз розбирати і ремонтувати. Зразу відкручуємо цю заглушку. Вона там з таким пазиком. На резиночці вона там. Там уплотнительна резиночка. Вона ще служить таке, як голочка, щоб як заб'ється, то протикати оці отвори в цих резиночках. Так, зняли цю заглушку. Тепер беремо викрутку і треба відкрутити оце один, два винтика і там два впадає. Зараз відкручу. Викрутив чотири такі шурупчика. Тут викрутка з зірочкою. Розмір її Т-15. Така зірочка йде. Викрутили ці гвинтики. Зараз будемо розбирати її. Так, трошки її витягуємо. Можна всю не витягувати її, щоб вона вийшла з пазов. Вона вийшла. І все. І цей механізм, він, виходить, вже вийшов. Так, отложимо це в сторону. Зараз будемо розбирати тут все.
Так, беремо потихеньку так на сторону витягуємо. Раз. Потім знімаємо цю запчастину і будемо знімати цю. Там треба нам викрутка широка, щоб була, і викрутити оту штучку. У мене така викрутка. Буду зараз викручувати її. Так, я це для себе взяв маркером, помітив на всякий случай, щоб потім правильно його зібрати. Так, це знімається. Це я вже взяв, ось викрутив. Тут таке воно, мабуть, на якусь краску чи на якийсь клей було посаджено, там різьба така йде, якщо буде гарно видно чи не буде. На щось воно, коротше, посаджено було. Так. Тут ще така штучка стоїть. А там всередині пружинка. Це воно витягується. Всередині ще стоїть тут пружинка. І це шестерня. Отак вона з таких запчастин стоїть. Там ще тут, кому цікаво, фільтр є. Де він викручується. Там всередині стоїть фільтр. Туди нічого не попадало. Так. Тепер будемо дивитися далі. Так, що воно тут? Там, вон, якщо видно, остатки. Ну, чи клей якийсь, чи краска, хрен його знає, що воно таке. Так, зараз будемо далі. Так. І далі, щоб зняти його, тут стоїть така, ну, типу зажимчик там такий. Ми беремо так двома пальчиками його туди вниз нажимаємо. Так акуратненько треба, щоб О, все, вискочило воно. Ну таке, скажем, як хай буде як штопорне кольцо якесь. Так, і далі я ще раз кажу, я маркером помітив. Далі витягуємо цю всю приблуду. Так, подивитися по корпусу, то воно ніде не затирає. Тут все нормально. Ця приблуда теж вроді тільки отут в одному місці, наче як колихалася, так десь затирала трохи. Так, а чого вона перестала працювати? Це такий моторчик водяний. Ну, це, мабуть, більше-менше, щоб вона поливала. А сам моторчик не розбирається. Вон. Там все біло, це воно садило. Чи клей там якийсь, чи на красті, хрень його знає. На чому воно. Це колещатко, воно не крутиться. Стоїть мертво. Це в цьому і вся проблема, я думаю, в цій фігні. І коштує ж він недешево. Це виходить більше 50, чим 50 доларів коштує. І більше 2000 гривень. Коротше, я пішов, зайшов в інтернет пошукати таку запчастину. Таких запчастин ніде немає. Подзвонив я хлопцям, що ремонтують керхери сюди, в сервіс. Кажу, і так, і так, отака приблуда зламалася. Він зразу каже, а ми їх не ремонтуємо. Я кажу, запчастини. Каже, нема на них запчастини. Я кажу, тобі ж це ваша фірма, кажу, тобі ж Керхер. Воно, виходить, все одноразове. Вони кажуть, да, це одноразове, вона не ремонтується.
От таке. Беруть такі кошти, а оказується, що воно одноразове. Ну, я там дивився в інтернеті. Той каже, у мене 8 років така фігня працює, той каже, 10 років і не ламається, я не знаю чого. А другі кажуть, там вообще один мені попався місяць, і все, і фігня ця зламалася, не, поливалка не робить. Короче, що получається? Получається, що треба його просто брати, оце собрать, чи може і не собирать, та взять да і викинуть. Вот і весь ремонт. Правда, я поїхав вместо цієї, поїхав собі вже купив другу. Поставив, хай поливає, бо на вулиці спека. Я подивився везде, полазив там по інтернету, що як би там не було, це одна з самих кращих на нашому ринку сьогодні оцих поливалок. Аналогів нема. Бо там дивлюся, там подивився, ті, та фірма, всі вони одинаково ламаються. Так що таке о. Перед тим, як викинуть, думаю, мені щось в голову прийшла така мысль. Я пішов, взяв, ну, зібрав її, як вона була. Пішов до крана, підключив. Отак тримаю. Спочатку я її там водою промив. І все це, я думав, що він не працює. Його руками прокрутити нельзя. Цього моторчика. Получилось так, що він почав працювати. Я отак держу, а він туди-сюди їздить. Зараз почистим тоді, може, якась десь сорина попала. То я думав, що та фігня згоріла. Ну, не згоріла, в смысле, щось там навернулося. А він сам по собі, без тих всіх прибамбасів, працює. І ще що цікаво, перед тим я взяв, Що тут шестерня. Я от сюди вставив її, там та шестерня, і воно не крутиться, воно ще стоїть мертво. А мабуть, яке создається якесь давлення води, і воно почало крутитися. Зараз ми її прочистимо все, попробуємо зібрати. Ще не все. Я вже думав, капець, ще не все безнадійно так. Так, тоді зараз почну потихеньку збирати. Там посажу де на смазку, сверхводостійку, де можна промазати. А тут на різьбу зараз я нанесу герметик, де буде держатися. Всі ці місця повитирав від пилу, там його в принципі і нема, все чистенько. Ну, будемо зараз потихеньку збирати. Тут ось паз є, тут його по-другому не поставиш. І там є паз, так що будемо його збирати потихеньку. Так, зібрав я цю конструкцію, там посадив на герметик. Зараз будемо далі його збирати. Так, беремо, ставимо назад це штопорне кільце, хай буде, воно легко одівається. Так, все там воно попало. Зараз ми назад позакручуємо ці саморезики і попробуємо, буде вона працювати чи не буде. Це воно виходить, воно у цьому місці трохи затирає. Я там взяв, промазав його. Побачимо, що воно буде далі. Так, зараз будемо. О, працює. Зараз обільє водою. Капець. Та й добре, що працює. Ой, назад пішло. Так, закрию воду. О.
Запрацювало добре, значить, тоді. А в мене були, чесно, вже трохи розстроївся за такі кошти. Думаю, зламалася так. В принципі, як такова причина я не знайшов, що вона перестала працювати. Но це я отут змазав, де воно там крутиться. І отут положив смазочку. Ну так, в принципі, нічого я не знайшов. Може, щось, якийсь пил попав, воно таке ніжне там, що капець. Хоч показав, як воно розбирається, розбирається воно легко, там нема нічого такого заумного. Так вообще вони в мене по городу накриті стоять. Такі штучки я їм поробив від сонця. Щоб... І там теж так. Та везде, і там у мене, вон, якщо видно. І там. Вони в мене всі накриті. Так що. Все, дякую. У кого хватило сил до кінця додивитися. Всім мирного неба, до побачення. Хай у вас воно не ламається.